Добрий день. Можна заходити до вас?
Можна, ну я зараз зайнятий, у мене неприйомний день.
Та в мене таке питання, ви ж посилаєте.
Ваші питання будете приходити в прийомний день четвер, будь ласка, або записуйтесь. Письмове звернення, я буду вам відповідати.
Я хочу спитати коротко, скільки ви будете переслідувати нашу родину?
Не хочу я. Не буду я з вами розмовляти.
Ви зараз заявили, що вам діти, наші діти дорогі. Чому ви не вживаєте заходи щодо ваших друзів, оцих ялових, які встановили вулики в огородах?
Юлики, ви зробили заяву в поліцію?
Вчора
Приїжджала комісія до вас?
Вчора.
Приїжджала комісія, приїжджала.
Вчора приїжджали.
Четверо дітей.
Так.
Четверо дітей, так?
Так.
Четверо дітей?
Так.
Вона мать одиночка?
Так.
Так, а ваш син в розшуку.
Який?
ТЦК.
І що?
Отак, І що?
І що? А яке це має відношення?
Яке це має Ні, ну, бджол то діло, то є батько, який ховається.
Ну до бджол, яке відношення?
А ви тут приходите, розказуєте, так давайте будьте рівними в правах перед державою. Ви держави
Правильно. Ви рівні? Ви рівні?
Рівні, звичайно.
Звісно, да.
Да, так що питань не з вами.
А незаконне збагачення, це не відомо вам? Ні?
Ну, якщо ви збагачуєтесь незаконно, будь ласка.
Такі статті. Так ви ж збагачуєтесь незаконно.
Ви де офіційно? Скільки років ви працювали офіційно?
А що?
Ну скільки от років працювали ви?
Ну а що, яка разниця?
За що ви живете?
Я ж не такий, я ж не такий приспособленець, як ви, понімаєте?
За дитячі гроші. Я ж кажу, мене люди обрали.
За дитячі гроші.
Ну,
Хто вас обрав, люди? Хто вас, я вам давав запит, ви написали, що ви написали? Що ви правонаступник якоїсь селищної ради. Хто вас заснував? Самозванці ви, а не там вас люди обрали.
До побачення.
До побачення, звісно. Коли будуть прийняті міри щодо бджіл?
Письмовий запит, вам відповідь надана. На адресу.
Не надана. Нам немає.
Надана. До Юрія Івановича Мостового підійдіть, вам надана письмова відповідь. Була комісія, поліція, Держпродслужба. Всі були спеціалісти, виїжджали, і поліцейські офіцери громади, вам надана відповідь. Якщо вам потрібно повторно, будь ласка, до Юрія Івановича Мостового, він вам надасть. Все, я підписував відповідь вам.
Дякую, дякую.
За бджоли то.
Може, це ви припините вже робити чи ні? Скільки ще раз будете ви посилати незаконно цю комісію щодо там дітей? А що, а то, що вони не приїжджають і не пред'являють ніяких підстав.
Що ви вважаєте, що незаконно?
Ніяких підстав. От приїжджають і кажуть, ми приїхали, отакі-такі, хочемо тут вас перевіряти, а підстави?
Підстава, людина отримує кошти, нам На дітей.
Які кошти? Ну які? Ви допомогли хоч копійкою цим дітям чи ні?
І служба має право перевіряти правильність використання цих коштів на дітей, не на себе, не на якісь.
Іменно, іменно, так.
Да, от вони будуть перевіряти.
Кажіть, які кошти?
Ну, які отримують держави.
Ну які? Ви виділили якісь кошти цій родині?
Ні, від держави України.
Від держави.
Які отримує, мати одиночка, вона отримує четверо дітей.
Ви від імені-
А
Так, не отримує. От іменно ж вияснилось, що не отримує.
Так а чого вона не отримує?
А того, що ви ж не робите ніхера.
Ми не робимо.
Да, ви не робите, не даєте. От іменно, що ви ніхто, ви хочете тут панувати, а робити не хочете. Ну так а як? Треба ж займатися дітьми. Діти страждають, бджоли кусають. Ви зараз стверджуєте, що вона отримує те, що вона не отримує.
А чого вона не отримує?
А то, що не дають.
А в неї сім'я є?
А що, як у неї сім'я є?
Чоловік є?
Немає.
Нема чоловіка?
Сожитель є.
Сожитель є.
Да, ну і що?
От хай сожитель утримує своїх дітей.
Та ти що?
А те, що держава виконує функції.
Так не в усіх же ж є такі должності, як у тебе, щоб утримувати своїх дітей. Де твої діти? Покупляли заправки та будете, думаєте, тут панувати. Та не буде тут панувати вас.
Все.
Та що там все?
До побачення.